Тарас Григорович Шевченко, "Русалка". Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є оп'ється не моїми кров сльозьми, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналася з паном у палатах, а може, знов розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, як пліточка, а лозина тихо похитнулася. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. Згадала, як купала, як промовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулася, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили та й ну з нею гратися. Радісінькі, що спіймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.